Так, я ощущаю, що старость мене одоліває, потому що дивіться, що мені прийшло з Amazon. Так, а ну давай, не падай. Значить, показую. Це така штукенція, я скажу сразу, я вообще не експерт, не спеціаліст, я буду цьому вчитися. Вчуся разом з чатом GPT і Google. Значить, це мені треба пересадити орхідею, бо вона що то в мене їй трошки погано. Значить, дивіться, це така штука, типу, земля для орхідей. Ще можна замовити мох, але я почну поки з землі, там може і мох замовлю. І це така штука, типу удобрення, подкармлювати цю орхідею, бо там той, що <laughs> одні, коротше, дуже погано, інші нормально, тому я не знаю, спробую спочатку той, який погано удобрити, а може той, який нормально, коротше, не знаю. Так що такий у мене набор. Ой, ще осталось приїхати в дім і сделать собі просто огород і заниматься огородными делами. Да. Хто б подумав, що я буду в 20 років цим займатися.